Як ми зазначали вам протягом ефіру, що сьогодні до нашої студії завітає директор мережі комунальних закладів Центру підліткових клубів за місцем проживання Дмитро Мира. Він вже сьогодні тут є <laughs> і прийшов. Дякуємо вам, що завітали. Вітаємо вас і раді, що сьогодні прийшли до нас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Доброго ранку, пане Дмитре. Скажіть, ми знаємо, що 15 вересня вже закінчився набір до безкоштовних гуртків «VinSmart». Скажіть, будь ласка, скільки діток загалом було набрано і до яких гуртків?
Наразі в нас завершились прийом заявок, хоча офіційно в нас це 15 вересня прийом заявок, але групи набрані ще були там 2-3 вересня, і далі це були буквально кілька вільних місць по різних клубах, куди батьки ще могли дописати на вільні місця. А весь інший час це дні, коли батьки або переписували заяви, або знаходили інші центри, а в більшості це записували дітей в резерв. Напрямки, які зараз в нас є на резерв, це, наприклад, група дітей, яка може займатися в центрі від 12 до 15.
Що таке резерв? Угу.
Тобто батьки в порядку чергу записують дітей, нема ніяких там пільг, тому що ми працюємо для дітей безкоштовні гуртки, в порядку черги вони записують заявки, переноситься це у загальний бланк, і батьки бачать, в якій черзі послідовності вони є. Тобто 15, якщо одна група, це 15 дітей, вони автоматично попадають в групу і будуть займатися протягом року. Ті, хто не попадає в цю групу, після 15, це вони в резерві. Після батьківських зборів, які відбуваються протягом 14, 15, 16 вересня в ці дні, виясняється, що комусь не підходить розклад, комусь інші центри, тобто звільняються вільні місця, і ті, хто після 15-го по списку, в резерві підтягуються на
Ага.
Підтягується автоматично.
вільні місця.
Було ще питання, скільки діток приблизно зареєструвалося ось на ці безкоштовні гуртки?
Наразі в нас записано в групи 1300, грубо кажучи, дітей, тому що після батьківських зборів ми точну цифру будемо знати, і орієнтовно близько 700 дітей, батьків, записаних у резерв. Напрямки, які в нас наразі є, це дошколярик, ранній розвиток, лего-конструювання, польська мова, англійська мова, творчість, бісероплетіння, малювання, авіамоделювання, технічна майстерня та футбол.
Великий спектр цікавих завдань. Серед цих діток, які ми назвали, серед цієї кількості зараз в нашому місті, ми знаємо, багато є внутрішньо переміщених осіб. Можливо, знаєте, чи взагалі є вони, і якщо є, скільки серед них саме біженців записалися до ваших гуртків?
Кількість також будемо знати після того, після
Зборів.
Зустрічі вже з батьками.
зборів, коли ми точно сформуємо списки груп, але дітки внутрішньо переміщені, вони в нас вже є. По всім групам є по кілька людей. Окремо є групка дітей, які почали займатися не з 1 вересня, там, чи не з 15, а з 1 серпня. Це групка дітей з Маріуполя. Вони готуються до школи в гуртку до школярика.
Можливо, вже є така у вас статистика, от серед запису батьків, які гуртки виявилися найбільш популярними?
Ну, це таке стандартне питання, але всі гуртки є популярними. Ну, можна виокремити це дошколярик і англійська мова, які буквально 1 числа навіть до обіду були заповнені.
Скажіть, нелегка ситуація. Ми знаємо, що зараз багато різноманітних заходів проводяться в онлайн форматі. Ви особисто як плануєте відновлювати роботу, як чи в офлайн все ж форматі, чи онлайн?
Ми плануємо і будемо проводити наші заняття в офлайн режимі, тому що наші центри розташовані поблизу місця проживання, або таке часто буває, що діти спускаються з поверху на перший поверх до нас, йдуть навіть в кімнатних взутті, або навіть не без верхнього одягу.
З кружкою чаю, певне, так?
Ну, <laughs> це, можливо, батьки там приходять, але це зручно, тому ми будемо працювати офлайн і, ну, в кожному мікрорайоні.
<laughs> Ага.
Будемо намагатися створити всі умови, аби було комфортно і безпечно. Про безпечно зараз я розкажу, але з приводу офлайн і онлайн, офлайн спочатку, якщо будуть, наприклад, ситуації, там хтось захворів на COVID-19, чи, можливо, якісь інші перепони будуть, наприклад, чи, можливо, там, ну, різні ситуації, можемо перейти і на онлайн.
Онлайн.
Так.
Угу. Так, от найголовніше питання, якщо дітки зараз виходять в офлайн режим, що на рахунок повітряної тривоги, що на рахунок укриттів і безпеки? Чи є, певне, вже в викладачів і в дітей вже складений алгоритм дій?
Алгоритм. Так, звичайно, є. І зараз відбуваються батьківські збори, і вчора були, і сьогодні батьківські збори. Непростий і важкий, ну, він зрозумілий, але потрібно дуже ретельно батькам пояснити, і щоб вони до цього всього відносились дуже серйозно.
Ретельно пропрацювати. Угу.
<clears throat> Із усіх наших 12 центрів, які в місті Вінниці є, тому що є ще 13 в Писарівці, тільки кілька Три центри, які можуть бути укриттями, і діти можуть під час повітряної тривоги перебувати в наших центрах. Інші центри – це ті, які на першому поверсі, вони не є місцями для укриття. Тому знайдені в радіусі 500 метрів інші місця, тобто місця, де є місця для укриття, з якими ми зараз ведемо роботу. Ми будемо заключати з ними договора, аби під час повітряної тривоги батьки повинні бути обов'язково всі біля наших центрів. Це найголовніша умова того, аби діти ходили до нас на гурточки.
Угу.
Якщо повітряна тривога лунає, батьки забирають дітей, і ми, педагог разом з ними, каже, куди йти в місце укриття. Крім того, під час заняття повинно бути двоє чергових батьків. Ну, діти різної.
Які знаходяться також на занятті, так?
Не на занятті, вони можуть бути там в коридорі, в приміщенні, біля входу, але вони обов'язково повинні бути від початку і до завершення занять.
Ага. Угу. Угу.
Тому що якщо, ну, ситуація по-різному, батьки прийшли, о, зараз я вийду в магазин, там, чи піду оплачу за комунальні послуги, чи там, а це час. Лунає повітряна тривога, треба негайно припинити заняття, скласти речі, допомогти дітям зібратися. Якщо, наприклад, дошколярі чи ранній розвиток, це дітки від 4 до 6 років, чи навіть першачки, їм важко самим зібратися, і педагогу одному теж це важко. Тому чергові батьки мають допомогти їх зібрати, віддати батькам, якщо батьки є, якщо батьків немає, то перейти в укриття і дочекатися, поки батьки прийдуть.
Розкажіть про ці центри, будь ласка, детальніше, які являються укриттями, в якому вони стані і від чого можуть застерегти? Де вони знаходяться, можливо, десь це підвальні приміщення.
Це саме підвальні приміщення, чи, можливо, також є бомбосховища, ну, які ви знаєте, що знаходяться біля цих центрів?
Так. Одне точно знаю, таке серйозне, це біля залізничного вокзалу, там є укриття заводу. Все інше – це підвали будинків, де ми ведемо мови із балансоутримувача, тому що десь щось зроблено, десь щось треба допомогти, тому там якісь речі, які треба допомогти, ми це дооблаштовуємо, аби укриття були належним чином перевірені ДСНС, отримані, балансоутримувач отримує акт про те, що це воно дійсно є укриттям, і ми вже з балансоутримувачем підписуємо угоду.
На що взагалі очікувати діткам, так, учням в новому навчальному році? Можливо, плануєте якісь створювати благодійні проекти, де будете збирати кошти для Збройних сил України? Можливо, будете створювати нові гуртки. Що чекати від вас?
Ну, взагалі хочеться нових гуртків, але не можу зараз сказати чи наперед там пообіцяти, що дійсно щось таке цікаве плануємо. Однозначно, це наша мета — розширення наших центрів. Якщо вдасться, можливо, ми відкриємо ще один центр у місті Вінниці. Якщо ні, то наступного року. Однозначно, ми будемо проводити велику кількість майстер-класів, заходів. Таких великих заходів на свіжому повітрі ми, ну, на жаль, не зможемо, да, проводити, але з дітьми на центрах майстер-класи запрошувати тренерів, запрошувати майстрів до них, аби їм було цікаво, весело і гарно проводили час, і навчалися, і дізнавалися багато чого цікавого.
Чи є, можливо, якісь потреби в нових лицях, в саме педагогів? Можливо, плануєте залучати когось, чи вас вистачає наших спеціалістів, чи залучати, можливо, за кордону когось?
Це дуже хороша і гарна ідея залучати когось за кордону, тому що в нас є креативний простір Level 80, це той центр, в який приходять діти старшого віку, тобто підлітки і молодь.
Угу. Підлітки вже.
І до війни там було декілька розмовних клубів з французької мови, з німецької, з англійської, і це волонтери, які приїжджали в місті Вінниці до громадської організації по обміну досвіду, і вони проводили тут оці такі speaking club и. На жаль, зараз тільки у нас на левелі є вивчення польської мови, і нам бракує ось таких фахівців, які могли б проводити. Тому чекаємо скоріше перемоги і повернення волонтерів до нас у Вінницю.
Давайте наприкінець нашої розмови нагадаємо ще раз вінничанам, скільки таких центрів є по Вінниці, графік їхньої роботи і гуртки, на які можуть записатися дітки.
Взагалі послуги.
В нас всього є 13 центрів, куди діти приходять на заняття. В місті Вінниця їх 12. Ті педагоги, які працюють в нашому комунальному закладі, проводять гурткову роботу, і ці гуртки безкоштовні. Графік роботи з понеділка по четвер з 9 по 18:15, в п'ятницю з 9 по 17:00.
Угу. Дякуємо вам велике за те, що прийшли і завітали до нашої студії. Нагадаємо, у нас був Дмитро Мира, директор мережі комунальних закладів Центр підліткових клубів за місцем проживання.
Долучайтеся, друзі, адже класна ідея, класні педагоги, класні плани, які ми сьогодні з вами разом почули. Варто відвідати ці гуртки. Я думаю, і діткам буде корисно, і батькам буде це подобатись обов'язково.